У мамы тут был ботанический сад, она тут все цветами была заставлена, ну, любила она цветы. Тут была ванная.
Ворожі снаряди прилетіли у цей будинок місяць тому, та нестерпний сморід від пожежі і досі не вивітрився. Тут проживали батьки Ольги, вони дивом вціліли, бо за кілька хвилин до атаки пішли на прогулянку.
Тут у нас была зала, тут у родителей стоял компьютер, ну, все как положено. Тут стенка была, стенки вообще осталось, одно попелище, ничего не осталось. Сгорело абсолютно все.
Будинок, в який господарі вклали всю душу, непридатний до експлуатації. Натомість людям міським коштом придбали інший. Родина там обживається.
Моей мамы вообще опустились руки, она говорит, я 13 лет сюда влаживала, она только крышу перекрыла, фасад утеплила. Она стояла тогда как стена, я говорю, все, я бомж.
Пошкоджених будинків у Марганці майже 1000, понівечено також понад 800 квартир. Тим, хто втратив житло, влада купує нове, іншим допомагає з ремонтом.
Після обстрілів наші бригади забезпечують повністю поліетиленом, ОСБ плитами, брезентами, щоб одразу можна було накрити будинки приватні та перешкодити попадання вологи та опадів.
У місті немає жодного вцілілого будинку, на кожному сліди терактів ворога. Обстрілюють місто хаотично. Нещодавно, приміром, просто серед білого дня прилетіло у цей дитячий майданчик, що вкотре доводить, у росіян нема нічого святого. У той день дивом обійшлося без жертв, хоча у дворі доволі людно. Світлана Васильівна у момент прильоту мала якраз проходити повз майданчик, але тоді, каже, щось її стримало, залишилось вдома.
Збиралася, потім чую, не йти, не йти за водички. Якраз бо там проходило, повезло. Думаю, розділа, сіла щось, ну та не піду, сіла на чую, бабах, посипались якраз стекла в під'їзді.
Попри щільні обстріли, Марганець залишається чистим та квітучим містом. На варті порядку стоять комунальники. Місцеві ж наводять лад на прибудинкових територіях. Пані Алла висадила перед своїми понівеченими уламками вікнами палісадник.
Вони нарциси, і петушки, і лілії, і піони, все, і тюльпани, все, і гібіскуси, і піон деревовидний. Усе, що можна. Хочеться ж краси, щоб було краса.
До початку бойових дій у Марганецькій громаді проживало 50 тисяч людей. Половина з них виїхали, коли почалися щоденні обстріли. Зараз люди потроху повертаються, адже вдома все одно краще. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.